Це легкий тактичний автомобіль повністю виготовили вінницькі майстри. Розробник та автор Юрій Берко. Продумував у ній, каже, все до найдрібніших деталей.
Дверочка відкривається назад. Отак. Для того, щоб е, в ширину габарити не виростали. І було зручніше.
У цю крихітку, каже розробник, вклали все, що може згодитись, що необхідне у зоні бойових дій.
В неї дуже великі хода підвіски, е, потужний мотор двісті сил, дизельний. І вона, вона швидка.
Багі може їхати по будь-якій місцевості за будь-якої погоди та навіть у повній темряві. Встановили і вентиляцію, опалення та прилад нічного бачення.
Вночі при виключеному світлу опускається планшет перед очима, і він може їхати по планшету без світла в темноті. І тут все видно ночі, куди їхати, він перед очима. Якщо темно, то взагалі.
Силовий агрегат, коробку передач взяли з автівки донора. З ним допомогли литовці. Все інше – робота вінницьких майстрів, каже волонтер Денис Романовський. Саме він і збирав та шукав на це багі гроші та запчастини.
Це просто приїхали запчастини від сертифікованих машин і повністю все, каркас, сидіння, все повністю рульове, там, все повністю робили з нуля. Тобто це для початку це був просто мотор і набір труб.
Додав своїх девайсів цьому багі і майстер Володимир Нагорний. Спеціально для нього розробив і встановив ложе для трьох видів станин.
Це ложе, на якому буде стояти три кулемети. Під них буде, під кожний буде своя станіна. І це у нас вийде кулемет Д Ш К. О, і опять. І це все, і ви, і ви ним працюєте. Це американський Браунінг М два. І третій, це у нас буде Н С В «Утьос».
Кожен сантиметр, кожну деталь продумували ретельно, каже розробник. Наприклад, багажник розмістили збоку, бо ззаду місця для бійців. Для стрільців тут два сидіння зі спинками. Відстань тут регулюється. Все, кажуть майстри, робили як для своїх оборонців.
Для спеціальних підрозділів, для розвідки, для ведення бойових дій легка тактична машина, яка буде дуже швидко переміщатися по пересічній місцевості, зможе пересу-, перевозити особовий склад, зможе перевозити Б К, зможе багато, ну, як таких функціональних задач, з якими простий пікап не справиться.
Як вона їздить і працює, вже встигли протестувати і самі бійці, і розробник, і майстер з онуком. Сашко каже, як виросте, то мріє саме про таку автівку.
Класно дуже. Нажимаєш на педалі, вона сразу рве крепко.
Апарат, звісно, такий з прискоренням, такий, понімаєте, що дійсно десь вилетіти Всипати її, змінити позицію, то, звісно, він буде дуже чудовий.
На деталі і всі розхідні матеріали пішло до десяти тисяч доларів, каже Денис Романовський. Збирали її довго. Зараз в роботі ще кілька таких. Ця поїде в Гостомельську бригаду швидкого реагування Нацгвардії України.
Тижня два і вона вже буде у них, тому що ну, гріх тримати таку шикарну машину, коли вона може працювати і допомагати знищувати наших ворогів.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.